Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Це територіальний сервісний центр, колишній МРЕО. Усі бажаючі тут можуть навести лад із автомобільною документацією. Та прикарпатці скаржаться. Кажуть, окрім назви, майже нічого й не змінилося. Постійні черги, нестача працівників та бланків. Люди просять з'ясувати народний контроль, чому процес обслуговування надалі гальмують.
До конца года во всех крупных городах страны, надеюсь, мы успеем и сделаем эту работу, будут открыты новые сервисные центры МВД, при которых сложности и нюансы, скажем так, работы нынешних МРЭО будут забыты. Это будет новая европейская система, на которую мы имеем деньги.
Такі гучні заяви очільник профільного міністерства робив весною. До Нового року 2 тижні, а ситуація із переоформленням автівок на практиці виглядає по-іншому.
Тут як було, так і лишилося.
А як довго ви вже переоформляєте тут документи?
Скажу чесно, в суботу я приїхав, нічого.
Кількаденні оформлення, такі як у Віталія, не поодинокі, не солодко і працівникам. Галина Іванівна на пару з Ольгою Борисівною укладають договора купівлі-продажу. За день до них навідується зо три десятка клієнтів. До реформи такі навантаження ділили близько 20 працівників.
Заважко для двоїх все оформляти. Трошки черга перші дні, вівторок особливо, середа, дуже важкі дні, бо багато людей трохи чекають в чергах.
Це великі об'єми, тому що треба документи дуже ретельно перевірити, щоб не було помилок, підсказати людям, як це робити.
Добавили нам три райони. Це є Надвірна, Яремче, Богородчани. Вже місяць. По-любому ці люди приходять до нас. Черги збільшилися. То немає бланкової спецпродукції.
Через таку столичну непунктуальність регіональним працівникам доводиться робити понаднормово. На бланки та свідоцтва тут чекають по кілька днів.
Від суботи немає. Коли нема довго спецпродукції, звичайно, буде багато людей.
Угу. Як виходите з таких ситуацій?
Працюємо довше.
А це Богдан Степанович переоформляє свою автівку на сина. Чоловік півтора місяці, як повернувся з АТО, бідкається: до таких, як він, державі байдуже. Жодних пільг під час цієї процедури йому не передбачено.
Інваліда війни зняли, 500 гривень за що мене зняли? А що не зробити її вини і це во? Інвалід війни я. О. О, учасник війни. Що, за що зняли?
Місцеве керівництво регулярно звертається до столичних очільників, аби необхідна документація надходила вчасно. Самі ж чекають на завершення кадрової реорганізації. Сподіваються, за кілька тижнів ситуація стабілізується.
Перепризначать нас зараз, укомплектують штати.
Ну і напевно вже буде легше. Напевно, якщо ще дадуть спецпродукцію вчасно будуть давати, це все зменшить черги наші.
За подальшими реформами, а головне за якістю їх виконання, ми стежитимемо і надалі. Зі своїми скаргами та зауваженнями звертайтеся на гарячу лінію народного контролю. Інна Сендецька-Монюк, Ростислав Ботюк, Роман Кочержук, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.